На даний момент ми мешкаємо на дачі тридцять кілометрів від городу з дітьми. Е, Там є е, піч, е, топимо дровами. Від влади навіть е, дрова нам не предоставили, хоча ми зверталися. Е, Там немає навіть технічної води взимку, не, не то що піт- питної.
На бездіяльність місцевої влади скаржаться і жителі дев'ятиповерхівки по вулиці Зестафонській, вісім. Тут дев'ятого жовтня внаслідок російського обстрілу був вщент зруйнований четвертий під'їзд. Без житла залишились мешканці тридцяти шести квартир.
Були вдома, як це все случилося. У нас немає нічого, у нас розбито все. Влада дала нам матеріальну допомогу по дві тисячі і включили нас на В П О. Все. Більше нічого нам міська влада не допомогла.